Ну що ж, всім привіт, любі друзі, з вами ігровий канал Rocki, і саме зараз я збираюся піти і вбити дракона. Так, в мене повисло. Чудесно. Ну що ж, упс. Еф пі ес в мене чомусь дуже е, низький, він досить таки впав, але я знайшов цей портал в Ендер е, край, е, тому що в мене була одна перлинка Ендер, я зробив собі око Ендера і е, таким самим чином, як ви знаєте, його потрібно кидати, і це саме око вас приведе до е, порталу. Тому саме зараз я збираюся піти і... А так, дивіться, я зробив собі е, ну, ранець, щоб міг літати. Я зробив його поза кадром, тому що... Ну, тому що так захотів. Е, можу це показати, як він крафтиться доволі таки легко. Е, так, я зробив собі діамантовий бур. І саме зараз я збираюся піти е, попробувати вбити дракона, тому що я не знаю, чи вдасться мені його вбити, чи ні. Е, саме зараз, до речі, е, біля цього ендер е, порталу є також е, село. Я знайшов там село, але воно таке собі, не, не дуже, скажімо так. Як ви бачите, я собі вже зробив е, і також шолом із нано-обладунків. Е, зачарував собі е, діамантовий меч. Е, опит я добув на спавнерові скелетів, котрий я знайшов. Е, я хотів його якось перемістити поближче до дому, але в мене це не вийшло. <laughs> Ну, не те, щоб не вийшло, я навіть не спробував, тому якщо хочете, і якщо я вб'ю дракона, то після цього я можу піти, звісно, спробувати перенести наш
Dig up diamonds and craft those diamonds and make some armor. Get it, baby, going forge like you so M L G Pro.
е, спаунер ближче додому.
The sword's made of diamonds, so come at me, bro.
Перенести, перенесу я це е, кайлом з таким, е, ну, зачарованим кайлом з м, шовковистим дотиком.
Huh. Your room with a torchlight on that phone to get you ready for the big fight. Every single day in the home like creepers out prowling. All right, look at me, look at you, take my revenge, that's what I'm gonna do. I'm a warrior, baby, what else is new? And my blade's gonna tear through you.
Е, хто не знає, то шовковистий дотик це, якщо, наприклад,
Gather your stuff. Yeah, let's take back the world.
ти е, ну, цим кайлом береш, розламуєш блок каменя, то вам не випаде цей самий cobblestone, а випаде, звісно, такий самий е, камінь.
It's on.
Так, дивіться. Я вже поклав сюди. Упс. І зараз в мене буде... Так. Що? Ну, я, я тут уже був, я тут вмер уже. Але я був так, з одним цим. Так. Наскільки я знаю, тут потрібно розбивати такі штуки. Ось. Летить. Так, один є. Залишилося ще декілька. Ой, та цей мене б'є. То, то, то ж фігово. Ма, так. Ой-ой-ой-ой-ой. Іди нафіг. Я снайпер прям. Отвічав. Ну, можливо, не, не відразу, але... Так, нам потрібно летіти туди. Ух. На. Так, тут ще одно є. Так, де? У мене чуть-чуть <laughs> темно в текстурках. Давайте спустимося. А тут мене б'є ендермен. Я не знаю чому. Я ж начебто не дивився йому в очі. Ну що, більше немає? А ні, ще є. Так, ще є ось там. І ось там. Так, начебто всі. Чи не всі? Так, я в нього один раз попав вже. На. На. А ні, там ще є. Летимо туди. Давай, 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 давай. А, ось. А, на... а ні, їх ще дві або три. Блін. І ще десь тут було. Скільки цих, цих фігнів? А, так, ну, взагалі-то це м, ті самі а, башні. І ця фігня, що на цих башнях, це е, е, лічить, так сказати, дракона, тому е, це потрібно збивати. Але де ще одна? А, так, бачу. Ще, бачу ще дві. Ні, не попав. Є ще десь.
Так, скільки там в мене? Ще небагато, тому... Я бачу ще одну е, хилялку. Так. Ай, цей ендермен мене вже заколебав. Ні, не попав.
Creepers, you're mine. Haha. Dig up diamonds and craft those diamonds and make some armor.
Давай, лети сюди.
Get it, baby, go and forge that like you so M L G Pro, the sword's made of diamonds, so come at me, bro.
Так, мені треба, знаєте, що зробити? Так, так. Ось так.
Huh. Training in your room under the torchlight, hone that form to get you ready for the big fight.
Ось, набагато краще.
Every single day and the whole night, creepers out prowling. Whew. All right.
Тому що я зробив собі так, щоб в мене не дуже е, лагало і щоб F P S був досить таки стабільний.
Look at me, look at you, take my revenge, that's what I'm gonna do. I'm a warrior, baby, what else is new? And my blade's gonna tear through you.
Але я не бачу цього дракона, тому...
Gather your stuff.
Так, я бачу ще одну, дві, три.
Yeah, let's take back the world.
Скільки тут цієї фігні.
It's on!
У мене залишилося двадцять одна стріла. І то не попав. Ох, то дві зараз. Круто. I am sniper. Майже. Боже, тут їх ще чотири. П'ять. Чому їх стільки багато? Так, начебто всі вбив. Чи є ще десь? Так, там вбив чи ні? Ні. Ой, скільки їх тут. А може просто почати бити дракона, чи, чи він все-таки буде вихилюватися? Так, тут зруйнував, ось ще є. Чи це не то? Як на карті е, підсвічується те, що вже... Ой. В те, що вже знищено.
Creeper. Oh man.
Іди нафіг.
So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side, side to side.
Блін.
This task a grueling one, hope to find some diamonds tonight, night, night, diamonds tonight.
А де сам дракон? Я щось його не бачу. Дракончик. О, так, дивіться, я його бачу.
You hear a sound, turn around and look up.
Total shock fills your body. Oh no, it's you again.
Я бачу його і...
Eyes, eyes, eyes.
Начебто я зруйнував тут все, що його ісціляє. Але щось він на мене взагалі не, не агриться. Де він? Ну, йди сюди.
And run, run until it's done, done, until the sun comes up in the morning.
На, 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 на. Так, дивимося, чи він ще десь вихиляється, чи ні.
Just when you think you're safe, overhear some hissing from behind, right, right behind.
Здається, ні. Але чомусь він взагалі не, не хоче зі мною битися.
Time, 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 time,
А цей джетпак у мене не, не вічний, тому... Так, на тобі буром цим.
Get inside, don't be tardy. So now you're stuck in there. Half a heart is left, but don't die, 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 die.
I'm sniper.
'Cause baby tonight, the steal all our stuff again.
Ну майже. І знову майже.
'Cause baby tonight, you grab your big shovel and bolt again.
На.
And run, run until it's done,
Тут ще ендермени на мене агряться.
comes up in the morn. 'Cause baby tonight,
Давай, дракошка, лети сюди. Так, давайте змінимо наш цей самий упс джетпак.
Creepers, you're mine. Dig up mountains and craft those diamonds and make some armor. Get it, baby, go and forge that like you so M L G Pro. The sword's made of diamonds, so come at me, bro. Huh.
Іди сюди. Я не знаю, я, мабуть, це пришвидшу цю всю фігню, де я б'юся і все таке.
Training in your room under the torchlight on that phone to get you ready for the big fight. Every single day in the home that creepers out prowling. Whew. All right, look at me, look at you. Take my revenge, that's what I'm gonna do.
І у мене немає стріл, і це фігово.
I'm a warrior, baby. What else is new? And my blade's gonna tear through you. Bring it. The creepers trying to steal all our stuff Gather your stuff. Yeah, let's take back the world.
<laughs>
Grab your sword, armor, and gold. It's on. Take your revenge.
Це я ще повинен за ним бігати. Ну це капець.
Last, last night of your life, show them your bite. 'Cause baby tonight, the creepers trying to steal all
Чувак, іди сюди.
'Cause baby tonight, you grab your big shovel and bolt again.
Блін. А.
And run, run until it's done, done, until the
Звісно, це фігово, що в мене стріли закінчились.
'Cause baby tonight, come on, the creepers trying to steal all our stuff again.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хоче зі мною бити? Давай.
Так, давайте я просто, коли його вб'ю, то тоді продовжу зйомку. Ну що ж, ось я і повернувся. Е, поки я тут бив дракона, мене він вже один раз вбив. Але е, я пішов, взяв ще, знайшов ще там в себе вдома десять стріл. І саме зараз я вже його добиваю. Але щось він... Якийсь, в нього якась девіантна поведінка. На! Ух ти, гарно.
Creeper.
Так, і, і що, щось буде?
Oh man. So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side, side to side.
Ух ти. Куча, куча опита.
This task a grueling one, hope to find some diamonds tonight, night, night, diamonds tonight.
Угу.
Heads up, you hear a sound, turn around and look up.
А як забрати ось це, це саме яйце?
Total shock fills your body. Oh no, it's you again. I can never forget those eyes, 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 eyes.
Хм, хм. Я боюсь, що воно впаде в портал.
The creeper's trying to steal all our stuff again.
Так, це у нас адмініум.
'Cause baby tonight, you grab your big shovel and bolt again, bolt again.
Де воно? Де, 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 де?
And run, run until it's done, done, until the sun comes up in the morning.
Ага, бачу. Так, наскільки я знаю, потрібно е, взяти,
The creeper's trying to steal all our stuff again.
викопати так, так.
Just when you think you're safe, overhear some hissing from right behind, right, right behind.
І саме зараз сюди поставити факел, а ось це зруйнувати.
That's a nice life you have.
Так, дивіться.
Shame it's gotta end at this time, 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 time.
Маємо своє яйце. І зараз, думаю, е, можемо звідси йти.
Then your health bar drops and you could use a one-up. Get inside, don't be tardy. So now you're stuck in there.
Ту-ту-ду.
Half a heart is left, but don't die, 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 die.
І що це?
'Cause baby tonight,
Хм, це титри. І як ви бачите, це е, сервер або збірка, на якій я грав. Якщо комусь цікаво стало, то може зайти сюди, і там е, сервер на Нотеч.
And run, run until it's done, done, until the sun
Ну що ж, всім дякую за перегляд цієї серії. Е, я думаю, ця серія буде останньою. Звісно, я е, можу скрафтити собі
You're mine.
е, різну там наноброню, або якийсь ядерний, ядерний реактор, або е, генератор матерії.
Dig up diamonds and craft those diamonds and make some armor. Get it, baby, going for it. Like you said, M L G Pro, the sword made of diamonds, so come at me, bro. Huh.
Але цей мод мені вже трішки е, надоїв, і
Training in your room under the torchlight on that phone to get you ready for the big fight. Every single day in the whole night, creepers out prowling. Whew, all right, look at me, You take my revenge, that's what I'm gonna do.
Взагалі ви можете взяти і самі собі встановити цю е, збірку або пограти на сервері.
I'm a warrior, baby, what else is new? And my blade's gonna tear through you.
І, як ви знаєте, можете самі собі скрафтити все, що ви захочете.
Gather your stuff? Yeah, let's take back the world.
А мені стало це вже трошки нудно, і саме зараз я збираюся зібрати собі збірку, е, таку магічну збірку.
But
Так, яйце світле. Так, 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 так. А, де моє яйце? А, ну і грець з ним. Е, так, ну як я вже казав, це буде е, остання серія. Е, і вже скоро я буду знімати на новій е, збірці. Е, це буде магічна збірка. Е, сподіваюсь, що я там зроблю вже так, щоб в мене F P S був е, нормальний, тому що зараз у мене F P S чомусь дуже просідає. Е, також провірю комп'ютер на віруси і все таке. Тому е, дякую, що подивилися мою, е, мій летсплей. Е, згодом буде виходити е, новий, як я вже казав. Е, не забувайте підписуватися на канал, ставте великі зелені пальці вверх, а також не забувайте підписуватися на канал мого друга. Е, ссылка буде в коментарях, і також ви можете знайти е, ссылку на нього в, ну, на моєму каналі справа е, будуть такі, така вкладка «Друзі». Е, тому не забувайте підписуватися. Е, і що ж, всім до побачення. Дякую, що були зі мною. Ну що ж, всім привіт, любі друзі. З вами ігровий канал Rocki, і саме зараз я збираюся піти і вбити дракона. Так, в мене повисло.